Навчаємо собаку шукати. У нас є таке яйце. І туди ми кидаємо сухой корм. Кидаю. Тримаю міцно в руки, щоб залишився мій запах. Потім ми рядом даємо собаці понюхати. Нюхай. Нюхай. І кидаємо його назад. Дивимось, але не даємо собаці побачити де. Потім даємо собаці команду. Ищи. Хорошо. І допомагаємо їй, щоб вона йшла в правильному положенні. Чи? Добре. Хорошо. Якщо вона сіла, ми даємо ласощі. Ай, бравушки. Браво! Но! Браво, молодець! Супер! Це перший спосіб. Інший спосіб: ми можемо дати команду собаку сидіти. Сидіти. І самі йдемо і ховаємо. Це я заховав яйце. Повертаюся до собаки. Ай, молодець. Сидіть. Даю понюхать мій запах. Нюхай. Ищи. І собака шукає у нас. Де це може бути захований яйце? Хорошо. Браво. Хорошо, хорошо. Супер! Собака нам показала. Собака нам показує положенням лежати. Це у мене. І ми її захочемо. Добре, гуляй! Але є нюанси. Не можна собаку сварити, якщо у неї щось не, не виходить, або треба. І треба собаці допомагати, якщо вона губиться і не може знайти щось, ми їй допомагаємо. Ведемо її в тому напрямку і кажемо: добре, молодець, бравушки, супер. Молодець. Отак от ми навчаємо собаку шукати предмети з нашим запахом. Дякую.